Важко у навчанні, легко в бою. Саме тому волонтери ДрукАрмії виготовляють макети протипіхотних мін, що дає змогу інструкторам навчати мобілізованих військових не наступати на те, що росіяни розкидають на нашій території. Це надважливо, тому долучайся до ДрукАрмії та друкуймо перемогу разом.
Минус, уходишь.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.